Унікальні препарати плюс перевірені системи, помножені на лікарів, які вміють творити дива.
Це «Формула здоров'я» зі Світланою Василенко на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Здорово бути здоровим!
Ми до вас повертаємося на улюбленому радіо Киян. У мене у гостях головний лікар медичного центру слухової реабілітації «АВРОРА» Олена Хоменко. І сьогодні ми говоримо про те, як визначити, у якому віці починати визначати, як дитина чує. Ми згадали про новонароджених. А чи існують критерії, пані Олено, за якими саме новонародженим варто перевіряти слух?
Перш за все, потрібно усвідомити, що перевіряти слух потрібно усім без винятку дітям. Особливу увагу потрібно звернути батькам, які мають новонароджених дітей та дітей, які ще не досягли трьохрічного віку. Вік до трьох років є критичним для розвитку слуху та оволодіння мовленням. Це викликано пластичністю кори головного мозку, нейропластичністю. Тобто слухова кора, яка не отримує звукову інформацію, починає виконувати інші функції. І через якийсь час, це десь приблизно трьохрічний вік, без звукової стимуляції вона взагалі втрачає здатність нормально розрізняти звуки. Саме тому дуже важливо своєчасно виявити порушення слуху у малюків, своєчасно лікувати та компенсувати, доки цей процес не став незворотнім. Саме тому необхідно введення слухового скринінгу у новонароджених дітей, так як це відбувається в інших країнах.
До речі, батьки повинні знати, які причини можуть спричинити порушення слуху у дитини, адже це не тільки вроджена вада. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, перш, причин дуже багато порушень слуху. Перш за все, це захворювання, які перенесла мама під час захвор... під час вагітності. Проблемні пологи, загроза викидня, недоношеність, особливо глибока недоношеність, коли вага дитини менше тисячі п'ятисот грамів, жовтяничка, резус-конфлікт матері та плоду, асфіксія під час пологів, перебування у відділенні патології новонароджених, штучна вентиляція легень, гіпоксичне ішемічне порушення функції центральної нервової системи. Якщо антибіотики використовувались в відділенні патології новонароджених, також досить великий ризик виникнення порушення слуху. Старші діти можуть втратити слух через отити, перенесений грип, епідпаротит, погано навіть екологію, навіть через шкідливу звичку не розставатися з навушниками, особливо у дуже гамірному середовищі, наприклад, на там, метро, на дискотеці.
Причин втрати слуху багато, неможливо виділити от якусь конкретну. І особливу увагу потрібно звернути на слух, якщо ви не бачите реакції на звуки у дитини, або так, один раз дитина прореагувала на звук, інший раз не прореагувала. Якщо вона відрізняється в реакції на слух від своїх однолітків, якщо в неї е, запізнений розвиток мовлення, або вона неправильно вимовляє слова, е, чи має пору... чи родичі мають порушення слуху, тобто в такому випадку краще звернутися на обстеження слуху до лікаря-сурдолога.
Якщо після проведення необхідного медичного обстеження у лікаря-сурдолога все ж таки підтверджено порушення слуху, що робити батькам? І чи у сучасній медицині є вирішення цієї проблеми?
Якщо все-таки ж на підставі вже правильної проведеної діагностики на хорошому обладнанні, хорошого спеціаліста виявилось порушення слуху у дитини, головна порада – не втрачати спокій, не впадати у відчай. Але адже зниження слуху можна компенсувати за допомогою слухових апаратів або кохлеарних імплантів. Не потрібно е, при цьому втрачати головне час дорогоцінний. Е, потрібно як можна швидше слухопротезуватися. Раніше під, наш, під час нашої бесіди я вже пояснювала, що формування навичок усного мовлення дуже залежить від стану слуху. Відбувається лише в певний період розвитку дитини. Це починається на середині першого року життя і майже втрачається вже до трьохрічного віку. Тому треба забезпечити малюку, що не чує, можливість чути себе та батьків. Саме для цього призначені дитячі слухові апарати. В ідеалі, щоб не втрачати разом з порушенням слуху можливість до опанування мовою та забезпечити нормальний розвиток та соціальну адаптацію малюка, таку саму, як і в однолітків, всім батькам бажано усвідомити необхідність слухової діагностики у дітей в ранньому віці, тобто ідеально слуховий скринінг до місячного віку, обстеження слуху до трьохмісячного віку і в разі виявлення все-таки порушення слуху початок реабілітації до шестимісячного віку дитини. Самий крайній срок – це все-таки два-три роки вік дитини. І якщо з'явилась все-таки потреба у слуховій допомозі, необхідно без зволікань підібрати слуховий апарат з урахуванням особистих потреб кожної дитини. Якщо ж все-таки от вас дитина чула нормально все, і ну, от щось раптом сталося, і ви бачите, що от дитина не дочуває, потрібно почати слухову реабілітацію за шість місяців від початку виникнення такого порушення, інакше почне розпадатися мова, дитина почне втрачати здатність розрізняти мову.
І необхідно особливо підкреслити, що е, такі от певні кроки, да, от як правильно компенсувати втрату слуху. Перше, це хороша вчасна діагностика. Друге, правильно підібрані слухові апарати, правильне їх налаштування. І саме основне – це заняття по розвитку слуху і мовлення, тобто обов'язково мають бути заняття з сурдопедагогом. Сурдопедагог допомагає маленьким дітям, що отримали від лікаря-сурдолога рішення для слуху розвивати слухове сприймання та усне мовлення. Сурдопедагоги та лікарі-сурдологи нашого медичного центру «АВРОРА» складають індивідуальні реабілітаційні програми для розвитку слуху та мовлення наших маленьких пацієнтів. Крім цього, для підвищення ефективності слухової реабілітації дітей фахівці центру проводять спеціальні тренінги, семінари для батьків.
До речі, скільки ви вже працюєте зі своїми лікарями-сурдологами та сурдопедагогами у допомозі цим маленьким діткам?
Уже двадцять три роки медична практика лікарів-сурдологів та сурдопедагогів центру «АВРОРА». За цей час ми встигли допомогти понад п'ятдесяти п'ятьом тисячам дітей та дорослих. Такий результат досягнуто завдяки сучасному рівню діагностики та своєчасній слуховій допомозі з урахуванням персональних потреб кожного, хто звернувся за допомогою до медичного центру «АВРОРА».
До речі, я б хотіла запитати, якщо вчасно розпочата діагностика, якщо вчасно розпочати навчання, ці діти будуть відрізнятися від своїх одноліток? Це щоб заспокоїти батьків.
Ні, ви знаєте, скільки багато у нас пацієнтів обдарованих, які ведуть самий звичайний образ життя, тобто нічого спеціального в них немає, вони ходять в масові школи, навіть там, де йде мова про глибоку втрату слуху, про сенсоневральну приглухуватість п'ятого ступеня, тобто глухоту фактично. Ці дітки, якщо вчасно і все правильно зроблено, ходять в масові школи, опановують звичайні професії, виходять заміж за нормально чуючих осіб, тобто буде все абсолютно нормально у таких батьків. Головне не опускати руки і починати вчасно щось робити.
Так що правило номер один для тих, хто стали батьками нещодавно – завітати, наприклад, до медичного центру слухової реабілітації «АВРОРА», задля того, щоб переконатися, що з дитиною все добре, у випадку, якщо є якісь проблеми, вам допоможуть, підкажуть і реабілітують вашу дитину. Якщо ви вже дорослі і теж маєте якісь проблеми, ви розумієте, що у вашої дитини проблеми ці почалися після перенесених захворювань, після вживання антибіотиків, теж звертайтеся до медичного центру слухової реабілітації «АВРОРА». Знаходиться центр на проспекті Героїв Сталінграду, будинок двадцять. Номери телефонів вам на допомогу чотириста шістдесят сім тридцять шістдесят та нуль п'ятдесят триста вісімдесят два сорок один дев'яносто п'ять. Повторюю номери телефонів чотириста шістдесят сім тридцять шістдесят та нуль п'ятдесят триста вісімдесят два сорок один дев'яносто п'ять. Дякую вам, пані Олено, за те, що завітали до нас і поділилися цією необхідною для багатьох інформацією. Нагадаю, сьогодні у гостях проєкту «Формула здоров'я» була головний лікар медичного центру слухової реабілітації «АВРОРА» Олена Хоменко. Звати мене Світлана Василенко. Почуємося.
Здорово бути здоровим з Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.